Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео про такий цікавий гаджет, як насос від компанії Baseus. Цей насос є особливий тим, що він є портативний, маленький, компактний, але враховуючи цей момент, він також є автонасос, тобто ним можна накачувати колеса вашого автомобіля, скутера, мопеда, ровера і так далі, і тому подібне. Але факт, що автомобіля. Так, давайте зараз покажу, як це все виглядає. Приходить в такій стандартній коробочці від Baseus. То це вже звична їхня. Так виглядають їхні коробки. Так, що всередині? Безпосередньо сам насос, мануал. Зараз ми подивимося, що в мануалі цікавого є. Так, це все на китайській. Як прикрутити. Наклеєчки та стандартна їхня комплектація на різних мовах. Так, англійська. Третя сторінка. Зараз ми подивимося, що може тут бути особливого. Так, 12 вольт. Pressure від 0,2 до 150 PSI. Так, ну тут нічого особливого і не пише. Так, зараз покажу, продемонструю, як він візуально виглядає. І зараз ми його спробуємо підключити. Так, комплектація йде. Безпосередньо сам кабель живлення в прикурювач в автомобілі. Це перехідники, щоб ви могли накачувати ще щось, крім автомобіля. Це голка для м'ячика. Ну і різноманітні штуки, які допомагають накачувати, там, напевно, шарик навіть можна і ще щось інше. Це безпосередньо закріплювати на велосипед, на колесо велосипеда, там, скутера, самоката, ну самоката, <laughs> ні, автомобіля. Так, це безпосередньо кріпити і зажимати. Тобто воно прижимається і так в такому вигляді будете накачувати колесо. Так, ну, зберігати компактно, тобто ось безпосередньо сам насос, ну, щоб ви зрозуміли, який його розмір. Тобто він малесенький, абсолютно малесенький. Тобто тут от лінійка, він трошки більший за лінійку. Тобто він дуже маленький, компактний, реально. І зручно, що його можна використовувати, що це відкручується, можна використовувати це окремо. Також особливо те, що у нього ще є фонарик. Тобто ви собі можете підсвітити, коли накачуєте безпосередньо колеса ваші. Давайте ми покажу, як воно прикручується. Так прикручується. А.
А, ні, це живлення, що я туплю. Так, ось тут прикручується безпосередньо сюди. Пише ход, гаряче може бути, коли накачуєте колесо. А знизу ви безпосередньо кріпите кабель живлення. І ось воно виглядає все ось таким чином. Закріпили в колесо, зажали, і так воно буде качатися. Зараз ми попробуємо підключити, що воно буде відображати на екранчику. Для цього візьму собі свою зарядну станцію. Ось так. Зараз ми це все діло підключимо. Так. Ага, тут тиск відображається. В барах ось тут ви вибираєте, а тут автомобіль воно вибрало. А, ви вибираєте різноманітні режими. Мотоцикл, ровер, м'ячик, довільно і автомобіль. А ну пробуємо. Ого. Так, а споживає в цей момент воно 28 Вт. Добре, а якщо візьмемо режим, припустимо, на велосипед, менше, а споживає, ну і відповідно і менше споживає, 13 Вт. Ну, але шумить страшно. Страшно шумить, як звичайний насос. Така маленька штучка, а так, а стільки шуму дає, що капець. Так, це нам не потрібно. Фактично ще раз. Сюди підключається кабель, в прикурювач. Ви собі його, як не потрібно користуватися, ну, пакуєте назад. Сховали, все, грань пуста. Так само, я ще не випробував, як фонарик включається. А тут, напевно, збільшувати, зменшувати тиск. А ну я ще в інструкції подивився, як включити фонарик, ліхтарик. Так, це було, третя сторінка, англійська мова. Flash, press and hold the button. Ага, живлення включити на 2 секунди, зажати. Ну, зараз ще раз попробуємо. Включити ліхтарик. Чи він яскраво світить? Ну, тобто, ну, все одно, навіть якщо бути, не дай Бог, у вас станеться така ситуація, що вам придеться десь вночі накачувати, підкачувати колеса, ну, то воно навіть, як би воно не світило, воно буде відображати. О, засвітилося. Ну, тобто, ви будете бачити, під руками буде світитися, тобто вже буде для вас комфортніше накачувати колеса. Супер. А ну, зажимаємо ще раз. А, сигнал SOS. І виключити. Все, зрозуміло. Ось так. Знову відключили, верх відкрутили.
І все дуже компактно і зручно можна сховати в коробочку. Так, тут толком ніяких характеристик нема, ну, але шуму ви чули. Дає він дуже багато. Екранчик інформативний, тут вручну можна собі збільшувати, скільки вам ну, вручну збільшувати тиск, який ви будете качати. Ну, прикольно. Прикольний гаджет, зручний, компактний, досить дешевий. Ну, відповідно, як повноцінний автомобільний насос, ну, тобто, і зараз на AliExpress розпродажі, тобто їх можна там придбати від 11 до 15 доларів ці насоси, залежно як знайти і попасти на яку вигідну пропозицію. Тобто це досить, вважаю, пристойна штука. Так, на цьому буду закінчувати. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.